Мирного дня, колеги! Сьогодні продовжуємо, сподіваюсь, корисний контент і розмову про стандартні ехокардіографічні доступи. Мова піде саме про апікальний доступ і різні проекції, які можна з нього отримати. чотирикамерну, п'яти, дво та трикамерну проекції. Для того, щоб з апікального доступу вивести чотири камери серця, ми з вами повинні датчик розташувати в п'ятому міжреберному проміжку по середньоключичній лінії, мітку на датчику спрямувати в лівий бік пацієнта або приблизно на три години, а ультразвуковий промінь спрямувати на праву лопатку і пацієнта та вгору. Саме тоді ми з вами отримуємо на моніторі екрана зріз чотирьох камер серця. При стандартному виведенні ми з вами отримуємо ліві камери серця на правій частині нашого монітору, а праві відділи серця на лівій частині нашого монітору. Зверху буде розташовуватися верхівка, тобто таке перегорнуте зображення, а знизу базисні відділи серця. Верхівка в нормі у здорової людини зазвичай сформована саме лівим шлуночком, тому що лівий шлуночок більше в нормі за правий шлуночок. Що ми тут будемо з вами ще бачити? Лівий шлуночок в цьому зрізі буде давати для візуалізації дві стінки. Це нижня септальна стінка лівого шлуночка та бокова стінка лівого шлуночка. Ми їх бачимо, можемо оцінити анатомію та можемо оцінити функцію, тобто скоротливість. Звісно, при класичному виведенні в сектор сканування повинна також потрапити верхівка лівого шлуночка для того, щоб ми також проаналізували її анатомію та скоротливість. В скан можуть потрапити папілярні м'язи, хорди, які тягнуться до стулок мітрального клапану. Ми з вами побачимо передню стулку та задню стулку мітрального клапану. Візуалізується між передсердями, міжпередсердна перегородка, а між шлуночками міжшлуночкова перегородка. Також ми з вами можемо побачити легеневі вени, які впадають в ліве передсердя, та поперечний зріз низхідної аорти. Що стосується правого шлуночка, то ви бачите, він в цьому зрізі має форму таку наближену до трикутника.
Ми можемо проаналізувати скоротливість правого шлуночка, оцінити його розміри, так як і інших камер серця, та оцінити скоротливість вільної стінки правого шлуночка. Між правими камерами серця розташовуються стулки трикуспідального клапану, і трикуспідальний, і мітральний клапан відносяться до атріовентрикулярних клапанів, тому що вони обидва мають схожу будову. По-перше, вони обидва розташовуються між шлуночками та передсердями, кожний між своїми. По-друге, вони мають схожу будову, папілярні м'язи, від яких йдуть хорди, які кріпляться до стулочок клапану. І це ми також можемо з вами побачити. Взагалі побачити всі три стулки трикуспідального клапану складно, тому що ми з вами працюємо зараз в два де режимі, і скан ультразвукового променю проходить зазвичай саме через дві стулки. І в апікальній чотирикамерній позиції ми з вами бачимо септальну стулочку, яка кріпиться ближче до міжшлуночкової перегородки, та передню стулку трикуспідального клапану. Папілярні м'язи, про які я говорила, які є в кожному шлуночку, від яких йдуть хорди, ми також можемо з вами побачити. Також, звісно, ми бачимо і аналізуємо перикард над всіма камерами серця. Кінопетля, ми бачимо і скорочення, і розслаблення у здорової людини в апікальному чотирикамерному доступі всіх камер серця, роботу клапанного апарату. Можемо побачити і хордочки, і папілярні м'язи. Можемо оцінити скоротливість як лівого шлуночка, так і правого, проаналізувати збереженість всіх анатомій, про які ми з вами говорили. Що нам дає апікальна чотирикамерна позиція? Вона, звісно, майже ідеальна для того, щоб ми з вами мали змогу виміряти розміри всіх камер серця, всіх чотирьох, і шлуночків, і передсердь. Так, ви бачите на цьому слайді продемонстровано, згідно рекомендацій, лінійні виміри правого шлуночка. Про правий шлуночок я зроблю ще окрему презентацію, яка буде присвячена саме йому, і які виміри, з яких позицій ми з вами робимо, тому що виміри правого шлуночка не обмежуються якоюсь конкретною позицією. Через те, що він досить складний в своїй анатомічній формі, ми з вами повинні проаналізувати його розміри в, з різних доступів. Якщо ми з вами говоримо про апікальну чотирикамерну позицію, то ви бачите три лінійних розміри, які ми можемо з вами виміряти. Це два поперечних і один повздовжній розмір. Один поперечний розмір на рівні базального відділу, інший поперечний розмір на рівні середини правого шлуночка і повздовжній від верхівки правого шлуночка до фіброзного кільця трикуспідального клапану. Хочу нагадати, що всі розміри правого шлуночка ми з вами повинні робити наприкінці діастоли. Окрім лінійних розмірів, ми також з вами можемо визначити площу правого шлуночка. Звісно, ми робимо цей вимір не рутинно, не у кожного пацієнта. А якщо є сумніви, якщо є е, якісь отримані результати, які на межі нормальних е, величин, то для того, щоб впевнитися в розміру правого шлуночка, ви можете ще визначити його площу і порівняти з нормативами, які надані в рекомендаціях. З цього доступу, оскільки ми бачимо, ми можемо і проаналізувати праве передсердя. Як відбувається, ви бачите тут якраз декілька прикладів. Перший – це лінійний вимір. Зазвичай, щоб отримати лінійний вимір, ми з вами робимо вимір двох показників. Це, знову ж таки, обов'язково правильна фаза серцевого циклу. Якщо шлуночки, розміри шлуночків ми з вами вимірюємо в діастолу, то розміри передсердь як правого, так і лівого ми з вами робимо наприкінці систоли. Будьте, будь ласка, уважні та знайдіть кінопетлею необхідний фрагмент, який відповідає систолі. І ми можемо зробити з вами наступні виміри правого передсердя. Це лінійні виміри, знову ж таки, повздовжній та поперечний. Тобто ми з вами повздовжній вимір робимо від фіброзного кільця трикуспідального клапану до центра верхньої стінки правого передсердя, паралельно між передсердній перегородці. Поперечний розмір ми з вами робимо десь посередині камери правого передсердя від однієї стінки до іншої стінки. Ви бачите два лінійних показника чотири сантиметри та три сантиметри. І, звісно, можемо порівняти з нормативом. Також ви можете виміряти площу правого передсердя методом обведення Обведення відбувається по фіброзному кільцю трикуспідального клапану, вздовж міжпередсердної перегородки, верхньої стінки правого передсердя та бокової стіночки. Звісно, виключаючи вістя нижньої порожнистої та верхньої порожнистої вени, також вушка правого передсердя. Продовжуючи розмову про оцінку правих камер серця, ми з вами також можемо оцінити анатомію трикуспідального клапану і оцінити функцію трикуспідального клапану, оцінити потоки на трикуспідальному клапані. Зараз ви бачите продемонстровано абсолютно здоровий пацієнт, поток на трикуспідальному клапані, фізіологічний ми з вами побачимо червоним кольором, тому що кров йде в напрямку до датчика з правого передсердя до правого шлуночка, до датчика. І ви бачили червоний потік. Але у цього пацієнта ви бачите прям посередині на рівні кінців стулочок трикуспідального клапану абсолютно невелику регургітацію. Хочу нагадати, що фізіологічна регургітація у здорової людини на трикуспідальному клапані – це нормальне явище. Окрім того, що ми оцінюємо з вами потоки за допомогою кольорового доплерського картування, наступним кроком ми з вами можемо активувати імпульсно-хвильовий та непреривно-хвильовий доплер. З метою оцінки кровотоку саме на трикуспідальному клапані ми з вами повинні розташувати ультразвуковий промінь між стулочками трикуспідального клапану, а контрольний об'єм на рівні кінців стулок трикуспідального клапану. Зафіксували спектр потоку і можемо проаналізувати його. Далі з вами попрацюємо з лівими камерами серця. Ви бачите продемонстрований лівий шлуночок. З, зараз будемо звертати увагу саме на дві верхні ехограми, оскільки мова йде про апікальну чотирикамерну позицію. З цієї позиції ми з вами можемо оцінити об'єм лівого шлуночка в систолу та діастолу, і на основі формули можемо з вами розрахувати фракцію викиду за Сімпсоном. Що стосується лівого передсердя, то вперше лінійний розмір лівого передсердя ми з вами можемо отримати з парастернального доступу по довгій вісі лівого шлуночка. Але також в рамках сьогодення і сучасного протоколу ми з вами повинні у кожного пацієнта оцінити об'єм лівого передсердя та індексувати його на площу поверхню тіла пацієнта.
Розрахунок об'єму лівого передсердя може відбуватися за різними методиками. Тут ви бачите метод площа довжина. Оцінюємо ми з вами об'єм лівого передсердя як в апікальній чотирикамерній позиції, так як ви бачите на цих двох ехограмах, так, звісно, і в апікальній двокамерній позиції, про яку ми з вами далі поговоримо. Наступний метод – метод біпланових дисків, розрахунок об'єму лівого передсердя. Яким методом оцінювати, залежить від вас, від вашого бажання, від можливостей вашого апарата і тих методик, які закладені в вашому апараті. Нагадую, що розрахунок як об'ємів, так і лінійних розмірів передсердь відбувається наприкінці систоли шлуночків, коли ми з вами побачимо найбільший розмір передсердя. Окрім того, з цього доступу ми з вами можемо оцінити потік на мітральному клапані. Ви бачите таке велику хмаринку червоного кольору. Це абсолютно фізіологічний потік, який йде з лівого передсердя в лівий шлуночок в напрямку до датчика. Далі ми можемо з вами оцінити швидкісні характеристики потоку, активувавши імпульсно-хвильовий доплер, це приклади абсолютно здорової людини, розмістивши промінь між стулками мітрального вже клапану, а контрольний об'єм на рівні вільних кінців стулок мітрального клапану, і зафіксували спектр потоку на мітральному клапані. Він також, оскільки потік йде до датчика, то спектр потоку буде розташовуватися вище базисної лінії. Ми з вами бачимо, як і на трикуспідальному клапані, два спектри, перший пік, другий пік, через те, що стулки клапанного апарату відкриваються два рази, і два рази за діастолу виходить кров. Спочатку більшим об'ємом і з більшою швидкістю, потім меншим об'ємом і з меншою швидкістю. Наступна проекція – зріз серця, який ми з вами можемо побачити з апікального доступу. Хочу нагадати, що доступ – це місце розташування датчика. Оскільки ви бачите, в нас йде мова про апікальний доступ, то датчик стоїть в одній точці. Він стоїть в п'ятому міжреберному проміжку по середньоключичній лінії, плюс-мінус. А вже яку ми з вами отримуємо позицію або проекцію, залежить вже від того, як ви будете спрямовувати мітку на датчику та промінь ультразвуковий. Так ось, для того, щоб ми з вами побачили так, так звану п'ятикамерну позицію, тобто побачили умовну п'ятикамерну в лапках, це відкриється аорта для нас, ми з вами повинні з апікального чотирикамерного доступу направити ультразвуковий промінь ще більш вгору, доки не з'явиться аортальний клапан.
Для чого нам потрібна взагалі ця позиція? Подивіться, були чотири камерні, я спрямувала ультразвуковий промінь ще більш краніальніше вгору. Бачите, чотири і спрямувала, з'явилася аорта за аортальним клапаном. Для чого потрібен нам цей доступ і ця позиція? Для того, щоб ми мали з вами змогу оцінити швидкісні показники на аортальному клапані. Дуже зручно. Чому? Тому що при роботі з спектральним доплером нам необхідно з вами знайти такі позиції, щоб потік крові був максимально паралельно йшов променю, який ми активуємо при активації імпульсно-хвильового доплеру. Ось таким чином, ви бачите, виглядає в кольоровому доплерівському картуванні вже синій потік фізіологічний, тому що кров йде з лівого шлуночка в аорту від датчика. І ось таким чином ми з вами можемо отримати спектр потоку на виносному тракті лівого шлуночка за допомогою імпульсно-хвильового доплера. Активували необхідну клавішу на апараті, з'явився промінь. За допомогою трекболу направили його між стулочками аортального клапану, контрольний об'єм розташували під стулками в лівому шлуночку і отримала спектр потоку на виносному тракті лівого шлуночка. Він же буде розташовуватися нижче базисної лінії, тому що потік йде від датчика. Далі апікальна двокамерна позиція. Для того, щоб отримати лише дві камери серця ліві, тобто лівий шлуночок та ліве передсердя, ми з вами з апікальної чотирикамерної позиції повинні робити ротацію датчиком проти годинникової стрілки, поки не зникнуть праві відділи серця і не залишаться лише ліві. Навіщо нам це потрібно? По-перше, двокамерна позиція нам потрібна, в тому числі для оцінки фракції викиду, тому що об'єми лівого шлуночка в систолу і діастолу прийнято міряти як в чотирикамерній позиції, так і в двокамерній. Отримали результати, сумували і визначили середньостатистичну величину. Далі об'єм лівого передсердя також прийнято вимірювати в апікальній чотирикамерній позиції, виміряти в двокамерній позиції, сумувати, поділити на два і середню величину відобразити в протоколі. І окрім того, через те, що ми з вами робимо ротацію датчиком, то промінь вже проходить через інші стінки лівого шлуночка. Перед нами відкриється нижня стінка та передня стінка лівого шлуночка. І, звісно, ми також повинні їх оцінити в плані скоротливості. А чи не страждають вони, а чи добре відбувається скорочення саме цих стінок.
Подивіться, апікальна чотирикамерна. Бачите, як швидко я перейшла в апікальну двокамерну. Чотирикамерна, праві зникли, залишились лише ліві камери серця. Лише зробила ротацію датчиком проти годинникової стрілки. І нарешті апікальна трикамерна позиція. Вона також має право існувати. Іноді вона ліпше дозволяє нам вивести, наприклад, мітральний клапан та оцінити на ньому кровотік, той самий аортальний клапан та оцінити на ньому кровотік. І окрім того, за допомогою неї ми з вами відкриваємо задню стінку лівого шлуночка і можемо також оцінити і повинні оцінити скоротливість цієї стінки. Для того, щоб вивести апікальну трикамерну позицію, а ще її називають апікальний доступ довга вісь лівого шлуночка, ми з вами повинні з апікальної двокамерної позиції датчик повернути ще трохи проти годинникової стрілки, поки не з'являться ці три камери серця. Умовні три камери серця – це лівий шлуночок, ліве передсердя та аорта. Подивіться, будь ласка, як вона виглядає. Також прекрасно можемо оцінити скоротливість тих стінок, які відкриваються в лівому шлуночку, і оцінити потоки на мітральному та аортальному клапані, якщо, наприклад, у вас ускладнена візуалізація з інших доступів. Сподіваюся, ця інформація була для вас корисною. Продовжуємо навчатися.